шістнадцять перших та десять одинадцятих класів. У Прилуках стартував навчальний рік дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Загалом у гімназіях та ліцеях міста діятиме двісті один клас.
Сьогодні у навчальних закладах за парти сядуть п'ять тисяч сто одинадцять учнів. Найбільше учнів у нас у ліцеї номер один – тисяча чотири учні. І найменше у гімназії номер дванадцять – сто вісімдесят шість учнів. На жаль, останніми роками кількість учнів у нас зменшується. Так, наприклад, зараз за кордоном знаходиться двісті шістдесят вісім прилуцьких школярів, які виїхали і не повернулися.
Цьогоріч до шкіл пішло на сто двадцять дев'ять дітей менше. Олександр Правосуд каже, головний фактор, котрий сьогодні впливає на кількість учнів – війна.
Така ситуація не тільки в місті Прилуки, а й по всій Чернігівській області.
Протягом літа тривала підготовка до навчального року. Заклади освіти складали календарні плани, затвердили і дати проведення канікул.
Хоч і на сьогодні перше вересня, перший день навчального року, але вже усіх цікавить, як ми будемо навчатися і коли, відповідно, будуть канікули, так? Тому інформуємо на сьогодні, що відповідно до чинного законодавства на сьогодні заклади загальної середньої освіти самі визначають структуру навчального року, визначають тривалість навчального заняття, перерви між ними відповідно. Тому радами, педагогічними радами закладів освіти було опрацьоване дане питання, вони відповідні вже прийняли рішення, і у п'ятницю у нас відбулася нарада директорів загальної середньої освіти, і вони, кожен заклад відповідно вже повідомив, яку структуру навчального року для себе вони обрали.
Олеся Сайко каже, заклади обрали однакові дати початку канікул.
Зазвичай, відповідно до законодавства, ми повинні організувати канікули не менше тридцяти днів календарних. Відповідно, можемо і більше, але не менше тридцяти днів. Тому з урахуванням даної такої норми ми визначили, що ми в цьому році все-таки теж будемо йти традиційно на осінні канікули, на зимові і на весняні. Орієнтовно на сьогоднішній день ми плануємо, що на осінні канікули нас дітки підуть із двадцять п'ятого жовтня по друге листопада. Зимові канікули ми розпочинаємо із двадцять п'ятого грудня, в день Різдва, вже таке буде таке подвійне свято для дітей. І виходимо вже на навчання, розпочинаємо другий семестр із восьмого січня. І залишається у нас іще Весняні канікули, зазвичай ми весняні канікули завжди організовуємо в останній тиждень березня, це буде із двадцять восьмого березня по п'яте квітня. Ну і останній навчальний день ми плануємо двадцять дев'ятого травня, відповідно урочисті заходи, лінійки і відповідно визначення <clears throat> наших випускників.
Незважаючи на виклики війни, освітня мережа Прилук збережена у повному складі.
На перше вересня минулого року першокласники
І дитсадки, і школи працюють, а головне – діти мають можливість навчатися у рідному місті.
по мережі. Сьогодні вони є і психологами, які заспокоюють. Попри всі виклики війни, наші учні здобувають гарні знання, здобувають перемогу на обласних та всеукраїнських конкурсах, олімпіадах та з Малої академії наук. Вітаю усіх з початком нового навчального року та Днем знань. Учням я бажаю цікавої і результативної подорожі у країну знань. Нехай у ваших щоденниках з усіх предметів буде не менше десяти балів. Вчителям-колегам я хочу перш за все подякувати за роботу. Сьогодні ви не тільки навчаєте і виховуєте дітей, сьогодні ви є і психологами, які заспокоять дитину під час повітряної тривоги, і ангелами-охоронцями, які поведуть дитину в безпечне укриття. Я бажаю усім здоров'я, успіхів і нехай нарешті настане мир на Україні.